На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Прикарпатці прощалися ще з одним учасником антитерористичних дій, мешканцем Торговиці Коломийського району Петром Остапюком. Влада компенсовуватиме українцям витрати на комунальні послуги. Міст у Печеніжині таки буде. Пошкоджена стихією переправа у 2008-му почне пропускати транспорт 6 років по тому. Туристичний сезон в Коломиї розпочався, щоправда, не так активно, як минулими роками, розповідають місцеві туроператори. Розпочалася табірна зміна у Прикарпатських зорях. До Слободи на відпочинок приїхали майже 100 хлопчаків та дівчат зі всієї Івано-Франківщини. На сході України загинув ще один військовий з Коломиї, підполковник Синюк Тарас Михайлович, 80-го року народження, командир батальйону 95-ї бригади ВДВ. У 2001 році закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Одружений, має доньку 2006 року народження. 5, 6 і 7 червня на Коломийщині дні жалоби у зв'язку із загибелю підполковника Тараса Синюка, командира батальйону 95-ї бригади ВДВ, який захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, брав участь в антитерористичній операції на території Коломиї і Коломийського району, оголошено триденну жалобу. 5, 6 і 7 червня у ці дні на всій території Коломийщини приспускають державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Скасовано всі розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внесено відповідні зміни до програм теле- і радіопередач. Прикарпатці прощалися ще з одним учасником антитерористичних дій, мешканцем Торговиці Коломийського району Петром Остапюком. На сході під кулями він пробув 42 дні. Фатальна смерть спіткала героя 29 травня. Саме цього дня під Слов'янськом терористи збили вертоліт Мі-8 Національної гвардії України. Внаслідок інциденту загинуло 12 вояків, шестеро мешканців Івано-Франківщини. Один із них – старшина Петро Остапюк. Разом з товаришами він гідно виконував свій військовий обов'язок і до останнього захищав батьківщину. Прощальна панахида відбулася в Івано-Франківську перед приміщенням управління МВС. Серед присутніх влада і побратими, рідні, мешканці обласного центру. Поховають загиблого у п'ятницю 6 червня в його рідному селі Торговиця.
Нікому він не сказав, подзвонив мені в Чехію і сказав, що він їде, і він знає, на що він їде.
Потім ми перезвонювалися, він постійно ні разу не жалівся, ні разу. Постійно казав, що там все нормально, все нормально. Нема жодних проблем. Коли я йому ще дзвонив, коли погинули десантники, він сказав, що я буду стояти до послідка тут.
Він був не просто таким, як ми, він був кращим. Ми всі рівнялися до нього. Розумієте, він був для нас взірцем. І хочу, щоб зараз пролунали постріли, салют з гори Карачун, місто Слов'янськ, де Петро Остапюк загинув. Готовність номер 1.
Влада компенсовуватиме українцям витрати на комунальні послуги. Сім'я повинна сплачувати 15% від сукупного доходу за воду, газ, світло та квартиру. Якщо сума вийде більшою, різницю поверне держава. Детальніше про механізм компенсації в сюжеті.
Уряд України прийняв постанову про виплату компенсації за житлово-комунальні послуги. Це зумовлене суттєвим підвищенням тарифів в оплаті за газ, світло та воду. З 1 липня 2014 року Управління праці та соціального захисту населення прийматиме документи від громадян, на основі яких вони зможуть отримати ці компенсації.
Довідку про склад сім'ї, доходи всі, хто є прописані доходи за попередні 6 місяців. І довідку мати з собою, мати книжечки, щоб ми виписували особові рахунки і мати з собою паспорт. Значить, відміна цих компенсаційних виплат від субсидій різниця тим, що людина, якщо не працювала за тих 6 місяців, так як йшло на субсидію, що людина не працює, не навчалася, не стояла в центрі зайнятості, субсидія не призначалася, то тут ця компенсаційна виплата буде призначатися всім, тільки буде це класти прожитковий мінімум для працездатної особи, яка діє на даний час.
Управління праці даватиме запити на всі комунальні організації щодо кожної сім'ї, скільки в середньому було спожито послуг до підвищення тарифів і на яку суму зросте оплата після їх зростання. Тоді й вираховуватиметься компенсація.
Ця комунальна послуга надається на період з 2014 року по опалювальний період 2015 року. Значить, справи будуть формуватися на кожну, кожна особова буде справа на кожну людину, де будуть відповідні документи. Оці компенсаційні виплати.
Яка вийде різниця за ці тарифи, значить, ми перераховуємо кожен місяць, будемо перераховувати в житлово-комунальні організації на особовий рахунок людини.
Компенсаційні виплати не будуть залежати від майнового стану людини, від того, скільки приміщень вона має чи здає їх в оренду. Вона є власником, звідси має право на таке повернення фінансів. Є лише один нюанс.
Якщо людина не буде сплачувати свою обов'язкову частку, яка їй повинна йти, значить, комунальна організація повідомляє нас управління праці, і ми призупиняємо. Так, якщо на субсидії йшло, якщо людина там скрила якісь доходи, передавалася, людина повертала ці кошти. Тут у цій постанові пишеться, що компенсаційні ці виплати є безповоротні, тільки якщо людина не сплачує свою частку, ми призупиняємо.
Офіційний Київ запевняє, 90% українців зможуть скористатися компенсаційними виплатами. Фактично ці 90% і є малозабезпеченими родинами. Єдиний момент, щоб отримати ці кошти від держави, усі члени сім'ї, які на них претендують, повинні бути приписані в одному приміщенні. Ймовірно, не вдасться скористатися цією допомогою багатьом молодим родинам, яким доводиться орендувати помешкання, оскільки на власне вони грошей ще не заробили.
Міст у Печеніжині таки буде. Пошкоджена стихією переправа у 2008-му почне пропускати транспорт 6 років по тому. Лише цього року на роботи було виділено понад 2 мільйони гривень. Планують до мосту також зробити і дорогу, каже селищний голова Ігор Довірак. З ним поспілкувалися мої колеги.
Ще зовсім недавно поняття Печеніжин і міст були практично фантастичними. Обласна рада раз по раз обіцяла зремонтувати цей міст, який знесла вода ще у 2008 році. І ось нарешті все практично зроблено. Планується, що міст запрацює вже найближчим часом. Півроку тому на мості почали роботи. Саме тоді у селищі були впевнені, що переправу скоро відкриють. Однак події в державі змінили ситуацію. І от тепер роботи по введенню в дію моста на завершальному етапі, каже селищний голова Ігор Довірак.
Всі ми відчули весь цей дискомфорт, що бачимо, що завершується логічним завершенням, будівництвом моста. Звичайно, що в нашій державі багато негараздів, і бачачи, як люди працюють, я бачу, що фактично покриття, асфальтне покриття сьогодні мало би бути завершене, закінчене. Фахівці мали би довершити всі роботи по логічному завершенню цього будівництва моста. Бачу, в мене є письмова відповідь служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області, де вартість робіт по завершенню цього моста складає більше 2 мільйонів гривень.
Роботи на мості йдуть вже кілька днів. За останні два на об'єкт завезли понад 10 вантажівок асфальту. Опікується мостом обласна рада. Зокрема, це питання на контролі у першого заступника голови обласного парламенту Олександра Левицького та депутата від округу Петра Книшука. Однак селищний голова хоче, щоб до моста зробили ще 200 метрів дороги. Тоді переправа буде мати добрий вигляд.
Це є державного значення міст. Все ж таки Фінансує обласна рада, за що ми щиро вдячні печеніжинці і весь кут. Ну, щодо доріг, ну і, власне, хотів би сказати, багато зусиль доклали як депутати, так і обранці. Петро Васильович Книшук до цього доклав зусиль, і Олександр Левицький. Дуже багато людей задіяно. А щодо цієї дороги, то я на вчорашнє до начальника автодоріг Івано-Франківської області, він мені пообіцяв, що фактично буде заготовлено.
У найближчі 2 дні на мості встановлять поручні та впорядкують пішохідну зону. За кілька днів через міст рушать перші автівки. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Туристичний сезон в Коломиї розпочався, щоправда, не так активно, як минулими роками, розповідають місцеві туроператори. Ситуація в державі вплинула на вибір курортів та цінову політику. Зараз коломияни замовляють в основному бюджетні тури. Де можна відпочити цього літа та скільки це коштуватиме, дізнавалася Галина Досин.
Деякі коломийські туроператори перших туристів відправили на відпочинок вже в кінці травня. Кажуть, офіційно туристичний період у писанковому місті розпочався. Від минулого року сезон дещо відрізняється. Зважаючи на ситуацію в державі, коломияни не бронювали квитки наперед. А ті, що зараз замовляють відпочинок, віддають перевагу економним пропозиціям. Якщо минулого року це частково був Крим, то цьогоріч – болгарські курорти.
Раннє бронювання трошки нас засмутило, оскільки туристи наперед боялися, зважаючи на ситуацію, яка вклалася в нас в державі. Але на даний момент ситуація вирівнюється, більше туристи бронюють вже такі бюджетні тури. Бюджетний — це йде Болгарія, тобто для нас, оскільки зручно вона розташована від нас. Найкомфортніший сезон в Болгарії починається, оскільки вже там так погода стабілізується, це десь з чисел 16 червня, відповідно, і до 25 серпня.
У турагентстві кажуть, одна людина у Болгарії за 4 тисячі гривень може відпочити 8 днів у хорошому готелі зі сніданком. Це з дорогою та з візою. Для коломиян залишаються актуальними поїздки в Туреччину чи Єгипет, які цього року трохи здорожчали. Але люди теж шукають там дешевші варіанти. А для тих, хто має трохи більшу фінансову можливість, можуть запропонувати новинки.
Зараз тут є такий новий напрямок, як Албанія. Є можливість як і автобусом, так і авіаперелітом. Авіапереліт здійснити до Албанії. Досить хороша, тобто країна як нова, теж відпочинок є не досить дорогим, відповідно, хороші пляжі, хороші умови проживання і відпочинку надають албанці, тобто розвивається у них зараз туристичний сервіс.
Незважаючи на ситуацію в державі, деякі оператори пропонують відпочинок і в рідній Україні.
В місті Очакові Миколаївської області відпочинок можна відпочити за 1450 гривень на 10 днів з трьохразовим харчуванням.
Серед екзотичних турів, які замовляють коломияни, це, наприклад, карнавал у Ріо-де-Жанейро, тури у Китай, Шрі-Ланку, на Тайвань. Але стара добра Болгарія все ж таки чи не на першому місці.
Я був в Болгарії минулого року влітку.
І враження?
Відносно Криму, по-перше, дешевше, по-друге, чистота, якість, задоволений просто. У Криму поза того року не аж так сподобалось відносно Болгарії. Щойно приїхав з одної відпустки, зараз безпосередньо їду до вас на НТК, замовляти пісню хочу. На привітання, у мене батькові 60 років має бути на днях.
Коломиян Сергія та Олю ми зустріли неподалік від туристичного агентства. Минулого року молоді люди вже відпочивали за кордоном. Все сподобалося, тому цього року напрямок теж у Європу.
Ми того року автобусний тур Венеція, Ніцца, Кани, ну дуже гарно відпочили, Монако.
Які у вас плани на це літо?
Грецію відвідати.
Та. Греція, ми взагалі-то думали острів Закінф, але на нього дуже сполучення, треба довго летіти. Ми хочемо...
Через Москву або з Будапешту, ну, дуже багато часу тратити на дорогу.
Та. І ми вибрали Кріт.
Багато коломиян – прихильники спокійного відпочинку у Карпатах або ж на власній дачі, а ще на Пруті та місцевих озерах. Галина Досин, Сергій Грицак, Події НТК.
З 1 червня розпочалася табірна зміна у Прикарпатських зорях. До Слободи на відпочинок приїхали майже 100 хлопчаків та дівчат зі всієї Івано-Франківщини. Урочисте відкриття провели 4 червня. На захід запросили представників влади. Побував там і наш журналіст Богдан Малецький.
У 2014 році виповнилося 36 років, як табором «Прикарпатські зорі» опікується родина Прокопових. У 2008-му директором стала Марія Олексіївна. На святі, однак, через хворобу вона не була, а от засновник табору Василь Прокопів впевнений, що кожна дитина, яка приїхала до Слободи, повернеться додому із бажанням ще раз побувати у цьому чудовому карпатському краї.
Безперечно, що з якимсь таким маленьким хвилюванням сьогодні я виступаю перед вами, бо десь сьогодні моя присутність сьогодні повертає мене в ту давнину, в той час, коли ми вперше відкривали цей оздоровчий заклад. За той час багато пройшло, багато оздоровлення, дітей оздоровлено в цьому таборі. Це десятки тисяч, десятки тисяч дітей, які поправили своє здоров'я, набрали сили і приступали до нового навчального року. Це десятки усміхнених облич, які знаходили себе в цьому таборі в різних гурткових роботах.
Потрапити до табору справа нелегка. На всі табірні зміни путівки практично розкуплені. Відпочивають у прикарпатських зорях діти не лише з Коломийщини. Планується приїзд школярів із інших регіонів. Були роки, коли у Слободі відпочивали діти з-за кордону. Однак, як каже заступник голови райдержадміністрації Роман Підлужний, головне завдання – оздоровити саме своїх дітей.
Я вітаю вас з відкриттям і з початком зміни, яка відбудеться в цьому таборі. Довго чекали ви цього моменту.
І нарешті цей час прийшов, коли ви приїхали в табір на відпочинок. Кажуть, що відпочинок – це не означає, що прийти і нічого не робити. Відпочинок – це зміна форми праці, зміна виду роботи. Я надію, що в таборі ви займетесь іншими справами, будете займатися самодіяльністю, туризмом, будете займатися спортивними вправами і набиратись здоров'я.
На урочистому відкритті діти демонстрували свою майстерність. Вони всі відзначили, що у Слободі їм до вподоби, тому хотіли б ще раз повернутися сюди.
Я вже знайшла своїх нових друзів, мені дуже весело і приємно.
Приїжджайте сюди, тут дуже весело, тут ви от, знаєте, як дуже відчуєте цей смак цей відпочинку. Тут екскурсії, ми йдемо дуже далеко у ліс, відпочиваємо гарно, нам дуже весело.
Вирізнялися й вожаті. Вони були у національних строях, підняли над табором і три стяги – державний український, повстанської армії та Євросоюзу. А по закінченні лінійки відбувся святковий концерт. На ньому виступали хлопчаки та дівчатка, які лише 3 дні тому приїхали до гірського села. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Канікули у музеї, майстер-класи із писанкарства, бісероплетіння, ткацтва, живопису, паперової пластики, лялькова вистава та ще багато цікавинок. Їх пропонує маленьким відвідувачам Національний музей Гуцульщини та Покуття. Проект триватиме протягом червня, тому усі охочі зможуть взяти в ньому участь.
Учні другої школи малюють на камінні. Кажуть, вперше займаються таким цікавим заняттям. У руках із сірого звичайний річковий камінь перетворюється на пташку, рибку або ж синьо-жовтий прапор. Головне – можна фантазувати. До прикладу, хлопці малюють монстрів. Кажуть, це нескладно і не треба бути художником. А от учень п'ятого класу Владислав сумлінно виводить на камені контури кота і бджілки.
Мені подобається, що з камня можна робити дуже багато, ну, цікавого.
Я не дуже так вмію малювати, чесно кажучи, але малюю, що найлегше, що пам'ятаю.
Це я намалював бджілку, а це я ще буду домальовувати кота. Залишу для себе.
Музей стає цікавіший для дітей завдяки таким майстер-класам, адже вони займаються чимось потрібним, а не просто оглядають експозицію, каже вчитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер 2 Ірина Бугайчук. У музей Гуцульщини педагог привела 20 вихованців, втім прогнозує, будуть ще охочі.
Вони з цим зустрілися вперше, але їм дуже сподобалося, тому що працівники музею Микола, Діана навчили їх цьому, і дітям дуже подобається. Вони Розписують уже хто другий, а хто третій камінець.
В музеї Гуцульщини та Покуття протягом червня триває пізнавально-розважальна програма. Проект має назву «Канікули у музеї». Оскільки в школах завершилося навчання, учні протягом практики матимуть змогу відвідати різноманітні майстер-класи. Це писанкарство, бісероплетіння, ткацтво, живопис, паперова пластика, лялька-мотанка, прикраси із тіста, виготовлення чохлів для телефону, розпис річкових каменів, квіти та віночки з паперу, завивання хустки, сережки із вовни, намисто з тканини і горіхів, м'яка іграшка. А ще для маленьких відвідувачів 6 червня відбудеться лялькова вистава «Про те, про се» Івано-Франківського обласного театру. Також планують зустріч із казкотерапевтом та квести по експозиції. Виявляється, музей може зацікавити сучасних дітей. Просто треба знайти правильний підхід, впевнені тут.
Мені найбільше сподобалось весільний одяг, як ми колись ходили, як українці ходили колись. Піч, різні столи, гарні картини, рушники весільні. Ще мені сподобалось деревце молодої.
Учні п'ятої школи прийшли відвідати міжнародну виставку дитячих робіт. Кажуть, що їм цікаво бачити працю своїх однолітків. Багато хто у музеї вперше.
Мені запам'яталося сьогодні на цей день запам'яталося як зброя наших предків та гуцульська хата. Дуже гарний музей, я б радив всім сюди приходити.
Проект «Канікули у музеї» триватиме протягом червня. Крім того, тут здійснюють збір іграшок, одягу, книжок та інших предметів, які згодом передадуть дітям, що потребують. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Тільки хороших новин до завтра.
У цей день 5 червня 1889 року у місті Коломиї народився Франц Бастяк, син Івана, гончар. Походив з давньої коломийської родини гончарів, поляк за національністю. 1912 року Франц закінчив Коломийську гончарну школу. Виготовляв різні керамічні вироби малих форм, майстер з виготовлення художніх кахлів. Франц Бастяк навчав багатьох місцевих майстрів кахлярського ремесла.
Помер Франц Бастяк у Коломиї 13 жовтня 1977 року. Також 5 червня 1927 року в селі Русові Снятинського повіту народився Микола Плав'юк, син Василя, останній президент Української Народної Республіки в екзилі, президент Світового конгресу вільних українців, голова Організації українських націоналістів, голова Українського національного об'єднання Канади. Також 5 червня 1938 року у Коломиї в приміщенні тодішнього Українського народного дому, тепер Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, відбувся шостий з'їзд українських музейників. Відчит головного реферату на тему музейництва та його значення для покутян мав львівський професор, філолог і мистецтвознавець Іларіон Свінціцький. Також 5 червня 1996 року у Коломиї утворено спільне українсько-канадське підприємство «Коломийська нафтогазова компанія «Дельта», основним завданням якої була розробка нафтових і газових родовищ свердловин у краї. Генеральним директором було обрано Василя Вівчарика. Також у цей день 5 червня 2000 року у Коломиї вперше відбувся український симпозіум скульпторів-каменепластиків під назвою «Тіні забутих предків», який тривав рівно місяць і був приурочений 10-му міжнародному фольклорно-етнографічному фестивалю гуцулів, що відбувся в місті над Прутом. У симпозіумі брало участь 12 скульпторів з різних куточків України. Мистецьку акцію фінансово і морально підтримали тодішні перші особи області і міста. Опісля, як писав журналіст Андрій Малащук, тіні увійшли в місто, щоб уже навічно залишитися тут, надавши його майданам і скверам вишуканого шарму та характерного обличчя.